Всім, що завітали, е, вам в тому числі. Е, Дуже вас радий бачити. Е, Ось. Немає нового хіта про Харків, е, по- поки шістнадцять е, років пройшло, і тільки ми Харків ми розкрутили, що воно грає з кожного утюга. Тому <laughs> хай поки ця пісня побуде, а потім ми переформатуємо чи може напишемо нову. Працюємо кожен день, чес- е, чесно, працюємо, немає навіть якогось часу приділити собі, тому часу там за себе. Тому війна не скінчилась, що кажу, затягуйте пояски потужче і допомагайте нашим воїнам, тому що ніхто, крім нас. Бажаю, щоб наше місто стало краще, крепче і духом, і силою, і вже хай наш сусід уже десь втомиться та може піде кудись. Що про харків'ян? Саме наші красуні, саме наші і дівчата, і наші хлопці, всі, всім бажаю здоров'я і скорішої перемоги, щоб все скінчилося, ми зажили, як раніше жили. Може, такого, звісно, не буде, але ми мріємо про це.
Так как мы харьковчане, мы очень любим его творчество, мы поддерживаем его. Да, мам?
Да, доця. <laughs> Я его, кстати, очень давно знаю.
Я, я... А, Это душа Харькова. Замечательный человек с большой буквы.
Вітаю всіх глядачів. Ну і я так стисло, дуже коротко, але, як завжди, зі смаком та стилем розповім вам про те, що ми готуємо для вас, наші шановні, відкриття та оновлення нашого літнього майданчика, щоб вам, шановні харків'яни та наші е, гості нашого незламного міста, було де відпочити зі смаком. Е, Це завдяки нашому шеф-кухарю. Ну а також пінно, це завдяки нашим броварям.